Слава Україні! Героям слава! Голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк у складі української делегації взяла участь у українському тижні, що проходить у Вашингтоні. Відвідала низку важливих подій, зокрема зустрічі із сенаторами та іншими впливовими політиками. Також важливою подією став Українсько-американський інвестиційний форум, який об'єднав близько 300 учасників. Це міжнародні інвестори, урядовці, власники бізнесу з України та США. Знаковою подією стало проведення національного молитовного сніданку. Молитовний сніданок щорічно об'єднує у спільній молитві найвище керівництво держави президента, конгресменів, впливових політиків. Ми цінуємо та молимо й за втрачені життя родини покинуті напризволяще за тих, хто живе в жахливих обставинах, за невинних чоловіків, жінок і дітей, взятих у заручники, за тих, хто опинився під бомбардуванням або втрати в оселі, і не знає, звідки прийде наступний обід і чи він буде взагалі, або коли зможе повернутися додому. Традиційно у серці американської столиці 18-й український молитовний сніданок зібрав політиків, управлінців, громадських та політичних діячів, волонтерів, освітян, медиків, військових представників української діаспори. Завершальним етапом українського тижня у Вашингтоні став гала-вечір разом до перемоги. Ветерани, діти загиблих воїнів та американська спільнота зібрались разом, аби вкотре нагадати, що дня ворог калічить та вбиває мирне населення. Ісуса Христе, з цими поранених і покалічених на цій страшній війні, уздорови кожного і зігрій своєю любов'ю. Благословив лікарів і всіх медичних працівників України. Нехай твій захист і охорона. Перебуває над ними, дає їм сили і мудрості в лікуванні хворих людей. Усі спільно молилися за мир та перемогу. Скорую з нас возмерця. Ми з тобою країною разом. До кінця. Це любов до України. Вона зараз дуже важлива. Ми переможемо, але з американською допомогою набагато швидше. Просити, щоб давали нам допомогу американці, щоб не втомлювалися допомагати, бо ця допомога Україні дуже потрібна. Український тиждень у Вашингтоні безперечно найважливіша подія, адже Україна заручилась підтримкою впливових політиків та волонтерів. Український тиждень має на меті дві стратегічні цілі: перше це адвокація України, просування українського інтересу зараз у цій страшній війні. І ми вчора от мали зустріч голів церков українських церков з спікером Майком Джонсоном, і ми говорили як віруючі люди, як християни, про те зло, яке не Несуть росіяни в не тільки в Україну, а сіться це зло зараз по всьому світу. За підсумками поїздки Віолетта Лабазюк у складі української делегації провела багато зустрічей з конгресменами та сенаторами. Голова обласної ради разом із закордонними партнерами України налагодила співпрацю із залученням фінансового ресурсу та військової підтримки. Під час підсумкового зібрання наголосила, зокрема, на важливості української присутності в США. Ми повинні постійно нагадувати про війну в Україні, про те, що гине цивільне населення, діти, військові, про те, що допомога нам потрібна на вчора, зазначила. Віолета Лабазюк